Тригонометричні рівняння. Тригонометричні рівняння – це рівняння, що містять зміну в аргументі тригонометричної функції. Розв'язування тригонометричних рівнянь найчастіше зводиться до розв'язування найпростіших тригонометричних рівнянь. Як розв'язати найпростіші тригонометричні рівняння? До найпростіших тригонометричних рівнянь належать такі рівняння. Косинус t дорівнює а, де а по модулю не перевищує одиницю. Корені такого рівняння знаходяться за формулою t дорівнює плюс-мінус арккосинус числа а плюс два пі ен, де n належить z. Синус t дорівнює а, де а по модулю не перевищує одиницю. Корені цього рівняння знаходяться за формулою t дорівнює мінус одиниця в степені k арксинус числа а плюс пі ка, де k належить z. Тангенс t дорівнює а, t дорівнює арктангенс а плюс пі ен, де n належить z. Котангенс t дорівнює а, t дорівнює арктангенс а плюс пі ен, де n належить z. Z – це множина цілих чисел. Так, корисна порада. Рівняння виду косинус t дорівнює а і синус t дорівнює а не мають коренів, якщо а по модулю більше за одиницю. Наприклад, розв'яжіть рівняння синус х дорівнює два. А по модулю дорівнює два, більше за одиницю. Отже, дане рівняння розв'язків немає. Приклад Б. Косинус х дорівнює мінус три других. А по модулю дорівнює мінус три других по модулю дорівнює одна ціла п'ять десятих, більше за одиницю. Отже, дане рівняння розв'язків немає. Слід пам'ятати, що арксинус від'ємного числа є число від'ємне. Арктангенс від'ємного числа також є число від'ємне. Наприклад, арксинус мінус одна друга дорівнює мінус арксинус одна друга і дорівнює мінус π на шість. Мінус π на шість належить проміжку від мінус π на два до π на два. Арктангенс мінус корінь з трьох дорівнює мінус арктангенс корінь з трьох і дорівнює мінус π на три. Арккосинус від'ємного числа обчислюється за алгоритмом. Перше. Знайти арккосинус додатного числа. Друге. Від π відняти отриману відповідь. Тобто маємо таку формулу. Π відняти арккосинус А. Аналогічно знаходимо і арккотангенс від від'ємного числа. Наприклад, арккосинус мінус корінь з двох на два дорівнює π відняти арккосинус корінь з двох на два дорівнює π відняти π на чотири. Зводимо до спільного знаменника чотири пі на чотири відняти π на чотири. Дорівнює три пі на чотири. Рівняння тангенс t дорівнює а та котангенс t дорівнює а мають корені при будь-якому значенні а. Наприклад, розв'яжемо рівняння тангенс х дорівнює мінус п'ять. Х дорівнює арктангенс мінус п'ять плюс πn, де n належить z. Арктангенс від'ємного числа є число від'ємне, тому х дорівнює мінус арктангенс п'ять плюс πn, де n належить z. Розв'яжіть рівняння. Приклад один. Корінь з двох помножити на синус х дорівнює одиниці. Виразимо, чому дорівнює синус х. Синус х дорівнює один поділити на корінь з двох. Перетворимо. Одиниця на корінь з двох дорівнює. Домножимо чисельник і знаменник на корінь з двох.
Маємо корінь з двох на два. Запишемо синус х дорівнює корінь з двох на два. Звідси х дорівнює мінус одиниця в степені k арксинус корінь з двох на два плюс πk, де k належить z. Арксинус корінь з двох поділити на два дорівнює π на чотири. Тому що синус кута π на чотири дорівнює корінь з двох на два. Отже, маємо відповідь. Х дорівнює мінус одиниця в степені k помножити на π на чотири плюс πk, де k належить z. Відповідь: х дорівнює мінус одиниця в степені k помножити π на чотири плюс πk, де k належить z. Приклад Б. Виразимо звідси, чому дорівнює косинус х. Косинус х дорівнює один поділити на мінус два. Маємо мінус одна друга. За формулою коренів рівняння косинус t дорівнює а, маємо t дорівнює плюс-мінус арккосинус мінус одна друга плюс два пі ен, де n належить z. Обчислимо, чому дорівнює арккосинус мінус одна друга. Знайдемо, чому дорівнює арккосинус одної другої. Це π на три, бо косинус π на три дорівнює одна друга. Далі π відняти π на три дорівнює, зведемо до спільного знаменника. Π представимо як три пі на три, відняти π на три, дорівнює три пі відняти π два пі. Знаменник залишається той самий три. Маємо два пі на три. Підставляємо дане значення замість арккосинус мінус одна друга. Маємо х дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен, де n належить z. Відповідь. Х дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен, де n належить z.
Розв'яжемо рівняння два помножити тангенс х дорівнює три. З даного рівняння виразимо, чому дорівнює тангенс х. Тангенс х дорівнює. Поділимо ліву і праву частину на три, маємо три других. За формулою коренів рівняння тангенс t дорівнює а маємо х дорівнює арктангенс три других або одна ціла п'ять десятих плюс πn, де n належить z. Х дорівнює арктангенс одна ціла п'ять десятих плюс πn, де n належить z. Відповідь. Х дорівнює арктангенс одна ціла п'ять десятих плюс πn, де n належить z.